Неділя сьогодні, двадцять третє листопада. Всім доброго дня, ранку або вечора. Хто коли дивиться. Е, Значить, давайте в цьому відео розглянемо м, Зеленського і е, те, що перед ним зараз стоїть, стоїть найважче питання. Питання Донецької області. Що тут пишуть? Зеленський може погодитись на компроміс е, щодо обміну частини Донецької області. Ну, тут пишуть частини Донецької області на мирну угоду. Ну, я так розумію, що, мабуть, повністю Донецьку область. Нібито це е, інформація зі слів американських чиновників, які розмовляли з Умєровим, коли він був в С Ш А. Що Зеленський готовий погодитись на компроміс щодо обміну частини Донецької області. Ну, давайте спитаємо. Ви вчора питали мене Краматорськ, Слов'янськ, що чекати. Зараз, м, зараз подивимося. <clears throat> Чи дійсно Зеленський прийняв рішення піти на компроміс щодо обміну частини Донецької області? Чи дійсно готовий? Колісниця. Ще будуть зустрічі, ще будуть розмови. Ще будуть розмови стосовно цього. Поки ще тут е, захисна позиція. Король мечів, туз мечів, шість мечів. Ще дороги, ще зустрічі з військовими, е, з Україна, обман і сонце. Україна, обман і сонце. Луна і сонце. Е, Знаєте що? М, Чи зараз він готовий? Е, Ні, не готовий. Готовий ще обговорювати, які є варіанти, що можна зробити, як тут можна ще, в яку сторону можна ще піти. Імператор, Вищий суд. Ну, це план імператора. Імператор, Вищий суд і трійка жезлів. Це план Росії. Я, що це за план, да? Що в цьому плані все для Росії, а для України нічого. Що це за мир такий? Що це за... м, Що, що, що це взагалі таке? Да? Всі в шоці. В шо- в шоці всі. Європа, в шоці американські чиновники. Е, Та, мабуть, і Трамп, побачивши план, теж в шоці, бо його там строчили Віткофф і оцей Дмитрієв.
Ану, покажіть, будь ласка, оцей план миру Трампу підходить? Чи він навіть його не бачив і не читав, йому все одно. План миру, тр- е, план миру оцей двадцять вісім пунктів. Самому Трампу він підходить? Вісім мечів. Він його навіть не, ви- він його навіть і не бачив. Да, повішений, вісім мечів, колісниця. Йому головне, королева Пентаклі, Україна дурень. Україна дурень для нього. Йому головне зупинити війну по правосуддю, щось підписати. Оце йому головне. А які там умови, що там? В очікуванні зірки. Він просто хоче сяяти. Для нього це як галочка для Трампа, що я ще, і ще дев'яту війну закінчив. Він там же ж вісім закінчив, а це дев'ята. Головне домовитись про мир. Неважливі умови. Взагалі неважлива Україна, люди, що тут відбувається, що нас далі буде чекати. Йому плевать. Так, давайте далі ще по пунктам, а потім в кінці запитаю стосовно м, Краматорськ, Слов'янськ. Так, Україна, за словами оцих чиновників американських, які розмовляли з Умєровим, нібито готова е, зменшити армію до шістсот тисяч. Хоча цей пункт може переглядатися. Чи погодиться Україна е, на пункт, я питала вже, зменшити свою армію до шістсот тисяч? Так, тут ще розмови, захист, луна, Україна, десять кубків, туз жезлів, плани, знов те ж саме плани, боротьба стосовно цього питання, М, таємниця. Я думаю, що тут буде, з- тут буде, е, цей пункт буде трошечки е, змінений. Щось там буде, щось, щось в цьому пункті буде змінено. Далі. С Ш А розглядають можливість надати Україні томагавки як альтернативу гарантіям безпеки. Чи дійсно <clears throat> С Ш А м, дадуть Україні томагавки як гарантія безпеки? Відлюдник. Сумніваюсь. Паж мечів, туз мечів, кордони, десять жезлів, вісім кубків, е, десять мечів. Ні, ні, це ні. Це, м, це ні. Оцей пункт я дуже-дуже сумніваюся. І взагалі тут відповідь ні. Вашингтон із союзниками готові допомагати Україні створити <clears throat> <clears throat> Стіну вздовж лінії в- м, припинення вогню, лінії фронту, задіявши, задіявши новітні технології. Нібито Вашингтон із союзниками готові Україні допомогти створити стіну вздовж лінії фронту. Оце правда, це може бути стіна вздовж лінії фронту, США, союзники, Європа. десять пентаклів. Ну, тут гроші є. М, Задля миру. Е, Да, великі гроші, дев'ять-десять монет задля миру. Е, Тупік. Захист. Ну, не по всій лінії фронту. По всій лінії фронту показує ілюзія, неможливо. А десь на якихось таких найгарячіших ділянках, так, можливо. М, Так, щось, щось може бути. Тобто якесь виділення коштів є. Але повністю по всій лінії ні. На якихось там діляночках таких найгарячіших. Або на якихось ділянках таких загрозливих. І останнє, перед Зеленським один із найважчих виборів – погодитись на здачу Донецька, Донецької області і отримати осуд частини українців, або ж відмовитись та продовжувати війну. Ну, давайте подивимося, що Зеленський, яке рішення, яке рішення прийме. Що одне рішення болісне, що інше. Я вчора вже казала. Е, Чи погодиться Зеленський віддати повністю Донецьку область задля миру? Повністю Донецьку область погодиться віддати? <clears throat> Чи будемо далі воювати? Чи буде рішення воювати далі? Так, стосовно <clears throat> Донецької області. Тут страх, тут посив, тут агресія. Тут, ви знаєте, моя відповідь все ж таки більше ні. Або ж, ну, тут тільки по лінії фронту. Прям повністю всю ні. Тому що прекрасно знаємо, що якщо повністю всю віддати, це загроза для нас на найближчий час, тому що рицарь мечів – це агресія. Чи воювати далі? Правосуддя, паж і сім мечів. Ну, сім мечів – це карта обману, <clears throat> це карта хитрості. Тут є правосуддя, баланс і паж – це знов території оці. Донецька область знов. І не тут, і дивіться, і тут немає відповіді так, і сім мечів – це теж відповідь ні. Ну, тобто відповідь ні. І карта боротьби. Боротьба за мир. Боро... Продовжується боротьба за мир.
На, на сьогоднішній час, ось на сьогоднішній день, на сьогоднішню мить, відповідь ні стосовно віддати повністю Донецьку область, і відповідь ні, і далі продовжувати війну і відмовитись від миру. І теж, і там, і там відповідь ні. Посередині йде боротьба задля миру. Ресурси, захист, підтримка. Покажіть, будь ласка, яка буде відповідь Зеленського стосовно пункту <clears throat> віддати повністю Донецьку область Росії? <clears throat> Маг. Ага. Маніпуляція. Це маніпуляція Україною, щоб вона віддала. А відповідь яка буде? Башня. Башня Росії. <clears throat> Моя відповідь Росії – башня. Ні, я не віддам повністю всю Донецьку область. Можемо тільки зупинитись по лінії фронту. Ну да, повністю ні. Але і від зустрічі, домовленості, і від плану миру він теж не, ну, не відмовиться. Давайте спитаємо за Краматорськ і Слов'янськ. Ви просите. Краматорськ і Слов'янськ. Так, місто Краматорськ і місто Слов'янськ. Чи буде під контролю Росії після припинення вогню, після миру в Україні? Чи буде взагалі місто Краматорськ і Слов'янськ? Що тут випало? Паж. Чи буде місто Краматорськ і Слов'янськ під контролю Росії після закінчення війни, припинення вогню або там чогось ще? Чи будуть ці міста російськими? Краматорськ і Слов'янськ? П'ять пентаклів, розмови, відлюдник, п'ятдесят на п'ятдесят, паж, агресія. Зв'язані руки, повішений. Моя відповідь на зараз ні. М-м. Зараз ні. Ні, пасив. М-м. Ні. Кордони, колісниця, ілюзія. Ні. Поки, ну, зараз моя відповідь ні. Зараз відповідь ні. Ну, давайте заглянемо трошечки глибше. Ану, покажіть, будь ласка, яке рішення є в нашої влади? Влада України, Зеленський та інші. Яке є рішення вийти з цього, з цього просто, я не знаю, з цього, з цієї клітки? Як вийти з цього всього стосовно цього плану миру двадцять сьомого листопада, Дня подяки, срочно підписуй, а то буде тобі таке, буде тобі таке, що вообще. Як з цього всього вийти? Що там, який, що, що є? Вибір зустрічі, таємниця, все приховано. Тут прихована інформація і тут розмови військових, король мечів.
Розмови, зустрічі, співпраця, домовленості, щось військове, якийсь військовий ресурс. Ну і показати свою силу. Карта агресії і показати свою силу і стійкість. Тут жриця випадає. Я не буду питати, що, що тут приховане. Є, є якийсь план. Є якийсь план. Цей план по королю мечів. Він прихований. Будуть зустрічі, показати нашу силу. <clears throat> Дорога до миру. В принципі, дорога до миру зараз відбувається. Чекайте, дорога до миру, тобто процес він йде. Але процес важкий, він болісний. Буде багато різної дезінформації, неправдивої інформації. Тому ось така відповідь.